Добрий день, вас вітає компанія МтзОк і знову до вашої уваги чергове надходження. Тобто у нас зараз тут поставки, готуємося активно до сезону. Це у нас не оригінальні деталі, виробництво Польща. Такий от логотип. Так от. Так, отакі от у нас деталі поприїжджали. Польща, ще таких у нас не було. Будемо пробувати торгувати. Не знаю, хто брав, хто встановлював, хто купував, то, будь ласка, відпишіться, там, можливо, якісь відгуки є. Дуже-дуже цікаво на даному часі. Так, це у нас все Польща поприїжджала. Отак от. Так, хочу вам нагадати незалежні сцепки. Це у нас тридцяточки, сороковочки по наявності. Довжина заміряється від краю ВОМ, тобто от звідси і до цього, до краю дишла. В даному випадку це у нас на коротку сорок один сантиметр, потім є довші шістдесят два сантиметри і є там взагалі довші там сімдесят два. Вони зараз в складі там вже занесли. Тут ще от свіженькі, ще тільки-тільки приїхали. Так, по блокіровкам. Це у нас механічна блокіровка так званого нового зразку. Тобто раніше у нас керування цією механічною блокіровкою здійснювалося важель в бік, вмикнули, важель в інший бік, вимикнули блокіровку. Тут у нас важель вверх, важель вниз. Вмикає, вимикає. От такий от комплектик. Відмінність цього комплекту — це у валах. Це у нас вал не оригінальний, переточений. Тут у нас вал переточений оригінальний. Різниця в вартості за валу в тисячу гривень. Тобто з валом не оригінальним у нас така блокировка п'ять тисяч триста коштує. З оригінальним валом коштує шість тисяч триста гривень. Е, якщо вас зацікавило щось з побаченого, будь ласка, телефонуйте, номер в описі під відео. Хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову та країни Балтії. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал, на все добре.